Остання за алфавітом група I, на наш погляд, найбільш прогнозована. За два тури до фінішу іспанці біжать попереду французів на три очка. І перепон на шляху червоної фурії не видно. Домашні матчі проти Білорусі та Грузії – не найскладніше завдання для збірної Іспанії. Свій останній виїзний поєдинок кваліфікації команда Вісенте Дель Боске провела у Фінляндії. Провела без зайвих нервів і перемогла, забивши по голу до перерви і після неї. Чисто барселонське убивство в першому таймі – це пас Черпак Фабрегаса на хід Альбі. І гол, організований партнерами по Манчестер Сіті у таймі другому. Навас поділився, Негредо віддячив. Ну який чемпіонат світу без Іспанії? На іншому боці футбольної абетки група А, де немає конкурентів збірній Бельгії. Теоретично потужних бельгійців може наздогнати Хорватія, але для цього Даріо Срні та компанії необхідно а. перемогти червоних дияволів у очній зустрічі, б. сподіватися на похибку бельгійців у грі з Уельсом. Дорогоцінні два очка хорвати втратили із сусідами-сербами. Один із найемоційніших матчів відбору – дербі всія Балканів – завершився у нічию один один. Манджукич із передачі Срни відкрив рахунок, але дуже швидко Мітрович його зрівняв. Голи не єдине, чим люб'язно обмінялися футбольні вороги. Серб Матич за фол проти Вукоєвича отримав другу жовту. Ну а Шимунічу за рух по зустрічній світило пряме червоне. Поштовхалися, полаялися, на тому й розійшлися. Група G. Тут попереду цілих три тури, але усе в руках збірних Боснії та Греції. Обидві на чотири очка попереду словаків, обидві мають про запас домашній матч із Ліхтенштейном. Перевага боснійців значно краща різниця забитих та пропущених м'ячів – плюс дев'ятнадцять проти плюс чотирьох. Група F наступна у нашому списку прогнозованості навпаки. Росіяни та португальці найпевніше розіграють пряму путівку на чемпіонат світу. У збірної Португалії є одна хороша традиція – смакувати задоволення від кваліфікацій і до останнього тягнути із виходом на великі турніри. Новий груповий етап, нові каруселі. Двічі висіти на волосині у матчах із Північною Ірландією – це треба вміти. У Порту господарі вирвали нічию. У непривітному Белфасті, дарма що Бруно Алвеш відкрив рахунок, Макколі та Ворд вивели північноірландців уперед. До того ж, португальців у меншості залишив їхній форвард Поштіга. Зазвичай у такі тривожні моменти Кріштіану Роналду згадує і про золотий м'яч, і про те, що ніколи не вигравав великих трофеїв зі збірною. Капітанський хет-трик за п'ятнадцять хвилин поставив Північну Ірландію на коліна і вивів португальців у лідери групи. До цього у шести зіграних поєдинках Роналду забив лише раз. Група Ді. Тут дуже важко передбачити фінішну закрутку, але спочатку про збірну Нідерландів, яка лускає подібні кваліфікаційні турніри як горішки.
Перша похибка, і та не критична, у сьомому турі в Естонії. Гол Робена на першій хвилині міг поховати інтригу, але знайшовся у естонців свій герой Костянтин Васильєв. Півзахиснику пермського Амкара байдуже кому поміж ніг кидати, хай навіть самому Робіну Ван Персі. Так зароджувався перший його м'яч. Другий прийшов у другому таймі і аж до останніх секунд тримав переможний результат. Нідерландців урятував пенальті. Український суддя Сергій Бойко свиснув фол на Ван Персі, за що отримав відро критики від карпатівця Зеньова. Ван Персі виконав вирок. Крапка. Найкращі шанси на друге місце мають румуни. У них попереду домашні матчі проти турків та естонців і виїзд у Андору. Туреччині та Угорщині іще грати з Нідерландами. Чи візьметься бодай хто прогнозувати ситуацію у групі Сі? Хай навіть володаря прямої перепустки на чемпіонат світу тут знали ще до старту змагань. Німці здобули чергову вікторію, цього разу над сусідами-австрійцями. Рекордсмен Клозе забив перший переможний м'яч. Успіх розвинули баварці Крос та Мюллер. три нуль. Шоста перемога бундесмашини, яка, подібно нідерландцям, традиційно легко минає кваліфікаційні турніри. Трохи попереду конкурентів збірна Швеції, але відрив Ібрагімовича та компанії не здається таким значним, якщо аналізувати календар. У скандинавів попереду і Австрія, і Німеччина. Незмінний італійський стиль приносить потрібний успіх у групі Б. Гол Джилардіно, єдиний у ворота збірної Болгарії, практично гарантував для сквадри Адзури бразильське літо дві тисячі чотирнадцять. У болгарів та їхніх трьох конкурентів попереду скажений фініш. Перемога Вірменії над Чехією максимально заплутала ситуацію в турнірній таблиці і ускладнила життя власне чехам, яким іще грати на виїзді проти болгарів та італійців. І просто таки нереальна боротьба чекає на фініші учасників секстету І. Подивіться, що виробляють команди у цій групі. Приміром, матч Швейцарія-Ісландія, п'ятдесят п'ята хвилина, рахунок чотири один на користь лідерів групи. На провідних ролях у швейцарців футболісти, знайомі українським уболівальникам. Два м'ячі забив Ліхштайнер, який нещодавно грав за Ювентус проти Шахтаря, по голу недавні суперники Дніпра – Шер із Базеля та Джемаїлі із Наполі. Що було потім, словами не описати, для цього й придумали телебачення. Ісландці здійснили епічний камбек, головним творцем якого став ось цей хлопчина, чимось схожий на Гарета Бейла. Йохан Берг Гудмунсон, хоч і наразі не коштує сто мільйонів, та лівою по дев'ятках стріляє справно. Його хет-трик і підсумковий рахунок чотири чотири – подія ігрового дня. А тепер турнірна таблиця. За три тури до фінішу найкращі шанси все одно у швейцарців. Натхненна подвигом Ісландія гратиме із Кіпром, Албанією та Норвегією.